Ну що ж, всім привіт, і як я обіцяв, я буду записувати відео по GoreBox. І сьогодні у нас на огляді нова, недавно вийшовша бета GoreBox чотирнадцять нуль два, які завезли багато контенту, багато чого не обіцяли. І, коротше, <laughs> давайте це все тестити, лол. Коротше, одна з головних така, таких приколів, яких одразу можна помітити, це можливість регдолитися. І я зараз здох. Коротше, тепер при натисканні клавіші Q на комп'ютері можна ось так от просто падати, перекидуватися, і я не знаю, на що це потрібно, але для ер пе серверів, в принципі, це буде дуже корисно. Ну, або ж, наприклад, можна через цих болванчиків ось так от теж перестрибувати, тільки в мене щось трошки не вийшло, коротше, во! Можна їх ось так от скидувати, ну, в принципі, це прикольна фігня. Також, в принципі, самих цих гордолів трошки прокачали, їхні анімації. Давайте, наприклад, візьмемо якусь зброю. Якраз, до речі, на ем дев'ятнадцять одинадцять та на Берету завезли нові анімації. Тобто вони виглядають таким чином. Вони прям сасні, їх прям обожнюю. А на Берету, ну, мені так собі сподобалось, звісно. Ну, мені, мені більше по душі, коротше, цей пістолет. Тому давайте з нього я і потещу. Коротше, виглядає якось це ось наступним чином. Бачите, трошки так прокачалося, мені прям подобається. Ну і, до речі, якщо ви, ви їх б'єте, то через деякий час вони поблідніють. Ну ось, як можна помітити, він вже трошки побліднів. Далі, з наступного, що завезли також для цих болванчиків. Дивіться, яка фігня. Це якось через раз спрацьовує, але... Ой. Але це, ну, по суті, працює. Коротше, вони е, можуть зачіплятися за речі. От я, наприклад, зараз його... А ну... Блін. Во! Вийшло! Ось бачите, вони отак можуть чіплятися тепер і... Ну, теж більш прикольніше стало. Також там розробник прокачав гордолів, які ось такі от нейтральні, можуть, можуть там бігати. Е, не знаю, в якому плані він їх прокачав, але я так розумію, якісь баги виправив. А, ну так, анімація, як мінімум, звичайної ходьби виправилася, вона не багована. Во. У нього там руки скрізь стіни, підлогу не проходять більше, він теж це подобається.
Hey, you win. I surrender.
Давай, давай, давай. Також розробник, на екрані буде скріншот, розробник змінив е, мап-креатор, е, ось скріншоти на екрані, але прикол у тому, що в першій версії цієї бети і в трошки виправленій версії цієї ж бети його немає. Тобто розробник просто прибрав мап-креатор, тому що там, напевно, у нього щось не дуже сильно склалося. А також з приводу нових функцій, у гру він завіз нові пропи, які світяться. А, він не працює. Ось. Во! Дивіться, як прикольно.
Во! Дивіться. Е, також з прикольного, що він додав, це, це дуже крінжова фігня, але унітаз. А чого крінжова фігня? Ну. А з прикольного десь я тут, якщо знайду, воно десь повинно бути. А, нарешті, ось, піаніно. І на ньому можна грати. О, і типу. Ну, якось так, в принципі. Прикольна фігня, мені подобається. А, ну і ще наостанок, що можу сказати. Там взагалі список великий з приводу того, що розробник зробив. Ось, все на екрані буде. Але я от показую прямо основне таке. Тому зараз продемонструю. Це, коротше, якщо ти можеш зламати собі руку, і вона тебе, у тебе знизу на екрані буде звисати. Коротше, є можливість зламати руку, і якщо ти зламаєш, то ти не зможеш використовувати ніякі речі. Тобто зброю і е, там все, що завгодно. Не зможеш просто використовувати. У мене не вийшло зламати руку, тому я згадав, що сам розробник викладав скріншот зламаної руки, як це виглядає. Коротше, ось вам на скріншоті, як це буде виглядати, так само і з другою рукою. Ну і це, в принципі, основні фішки, які можна помітити в цій беті. Хз, коли буде реліз даної версії, і як буде виглядати також map creator, бо ми все ще не знаємо. Ось, але я сподіваюся на те, що розробник випустить цю версію як можна швидше. Ну і це, в принципі, все. Це ось таке експериментальне відео на моєму каналі, без сценарію, якось показати, що розробник зробив для GoreBox. Якщо вам реально це дуже цікаво на це дивитися, то, звісно, я буду робити такі відео набагато частіше, бо я хочу трошки відпочити від Roblox, бо я багато по ньому я вже відосів зробив, і вони дуже складно мені даються монтажом і все іншим. Ось, я думаю, ви мене розумієте. Коротше, якщо вам сподобалося це відео, то напишіть про це в коментарях, і я тоді зрозумію, продовжити мені робити такі огляди на нові версії GoreBox на каналі чи ні. І на цьому, думаю, що все.